Час повертати своє. З таким гаслом в усіх областях України керівники військових адміністрацій оголосили формування бригад гвардії наступу. Це військові, які братимуть участь у звільненні Луганська, Донецька і Криму. Така національна кампанія проводиться, щоб посилити сили оборони під час контрнаступу. Як триватиме набір добровольців у Чернівецькій області та хто може долучитися до нової гвардії наступу, дізнавалась Олена Крячко.
Вісім бригад, один ворог. На Буковині від сьогодні, як і в решті областей, почали формувати наступальний потенціал країни. Шукають вмотивованих та патріотично налаштованих громадян віком від 18 до 60 років. Добровольці мають підсилити кістяк бригади, сформованої з професійних бійців Національної гвардії, прикордонної служби та Нацполіції.
Це ті офіцери і солдати, які визволяли Київ, Житомир, Харків, Суми. І сьогодні так само боронять нашу країну на наступних наших рубежах, які ми готуємося звільняти.
Чиновники наголошують, гвардія наступу – це виключно добровільна акція. Ті, хто бажає стати частиною історичних переможних подій, мають заповнити анкету. На Буковині добровольців чекають у трьох ЦНАПах – у Чернівцях, Вижниці та Кельменцях. Набір триватиме від 2 до 3 місяців. Стільки ж проходитиме навчання як в Україні, так і за кордоном. Зокрема, перетворити свою лють на зброю буковинцям пропонують в складі штурмової бригади Національної поліції «Лють».
Зараз ніхто не залишиться осторонь. Ви самі бачите, не одна хвиля мобілізації на ворожій території, все збільшують підрозділ, дуже великі втрати і ні перед чим не зупиняється наш ворог. Тому підрозділи системи МВС також долучаються до виконання завдань спільно з Збройними силами України.
Одна з бригад Національної гвардії – це бойове формування «Карадаг», яке планує першим підняти український прапор над сонячним Кримом.
Всі добровольці, які прибудуть до Національної гвардії України, будуть розміщені по ВОСах за спеціальністю і, відповідно, пройдуть злагодження і підготовку перед тим, як будуть залучені до виконання завдань.
Також добровольці можуть долучитися до бригади «Сталевий кордон» прикордонного підрозділу нового зразка.
Основу персоналу прикордонного загону складають військовослужбовці, які вже пройшли і героїчно пройшли бої під Бахмутом, під Лиманом, на Азовсталі. Хочу додатково проінформувати, що командиром бригади призначено Героя України полковника Валерія Падителя, який є захисником Азовсталі.
Обираючи бригаду, кандидати мають врахувати: в Національній гвардії та прикордонній службі ви вступаєте на військову службу, а в підрозділі Нацполіції стаєте поліцейським. Всім добровольцям обіцяють гідну заробітну плату та соціальний пакет. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.